Усім привіт! Хотів би сьогодні поговорити про соціальні гарантії в Італії, про роботу, ось такі лікарняні, ось такі от моменти. Отож, я минулого тижня був на лікарняному і захворів. Таке буває. І я не виходив на роботу 4 дня. І що вам можу сказати? Італія оплачує перших 3-4 дня роботодавець. Якщо ви на офіційному контракті, ви звертаєтеся до свого домашнього лікаря, який видасть вам certificato medico, і ви спокійно можете лікуватися. Тому що є ще такі країни, що не включає в себе ці медичну страховку. Тобто, якщо ви захворіли, не дай Бог, ви за свої кошти, вам ці робочі дні не оплачуються, і ви просто сидите вдома, лікуєтеся за свій рахунок, без грошей. А в Італії це не так все працює. В Італії, якщо ви захворіли, ви звертаєтеся до свого лікаря, він видає вам цей certificato medico, і ви лікуєтесь. І бували випадки, що люди лікувались і по кілька років навіть, якщо у вас такі якісь хронічні якісь проблеми. І все це оплачує або ІНПС, або ну, перший там період, це 3-4 дня, оплачує також роботодавець. Також є такі моменти, що дуже мало людей знають, це ви можете відпроситися, ви можете позвонити до свого лікаря, ой, тобто ви можете позвонити до свого роботодавця і сказати: "Я себе погано відчуваю, я не прийду, я хочу взяти відпускні". Або вам впишуть як це відпустку, або як ви відпросилися. І це теж оплачується. Тому Італія, як на мене, дуже така непогана країна в такому плані. Є соціальні гарантії, які вас забезпечують, що ви не залишитесь ні без роботи, і вам оплатять ці роботи, і також ці дні, які ви будете вдома, підуть на ваш стаж, коли ви вийдете також на пенсію, вам також це все оплатять. Тому, як на мене, Італія — це супер країна.